Поруч, поруч ні, бо так що.
Микола Пашинський – один з трьох викладачів Кропивницького технічного університету, які оцінювали і фіксували пошкодження підтоплених будинків у Херсоні через підрив російською армією Каховської гідроелектростанції шостого червня. Показує на цій світлині він з колегами. Все, що вони там бачили, фіксували на відео, робили фотографії. На них ви бачите наслідки підтоплення, зруйновані будинки, зіпсоване майно жителів.
Кожна область України повинна була виділити більше п'ятнадцяти спеціалістів в галузі будівництва для того, щоб оцінити пошкодження внаслідок руйнування Каховської гідроелектростанції, для того, щоб місцевим жителям відшкодувати кошти затрачені.
На цій світлині жителі Кіровоградщини, які їздили фіксувати пошкодження. Усього їх було вісімнадцять. Говорить, працювали в захисних шоломах та бронежилетах. Вибухи чули щодня.
Потім якось до цього всього звикаєш, тому просто хотілося зробити побільше роботи, так як термін відрядження обмежений, а чим більше домогосподарств ми обстежимо, тим ми надіємося, більше відшкодувань людям буде матеріальних, і вони зможуть відновити свої домівки.
Каже, працювали у мікрорайоні Корабел.
Найбільше запам'яталися будівлі, які збудовані більше ста років тому. Рівень такий руйнувань, що повністю вже не підлягає ніякому відновленню. І просто туди аж навіть страшно заходити, бо в будь-який момент може щось відпасти. Дуже важко інколи знайти місцевих жителів, так як дуже багато повиїжджало, звісно, то треба до них всіх дозвонитися, потім оформити чек-лист, щоб вони вже підписалися з орієнтовною сумою відшкодувань, то робота така, ну, трішки бюрократично довга.
Разом з Миколою Пашинським з університету в Херсон їздив Віктор Дарієнко. Каже, йому було морально важко працювати, дивлячись на масштаби руйнування.
Екстремальна була перша ніч в Херсоні, і коли ми ну, тільки приїхали, заселились, пояснили нам наші завдання, лягли спати, і ночі почали летіти шахеди. Ми всі перший раз почули цей звук, наростаючий гул, і ну, дуже переживали. Мало того, що артилерія постійно б'є, і ще й шахеди.
Говорить, у групі було четверо людей, працювали з дев'ятої ранку до восьмої вечора.
Там вапняк-ракушечник або е, там камишові різноманітні конструкції з глиною. І от такі конструкції вимивало ну, повністю. Тобто стіни буквально падали. Ну, а ті будівлі, які ну, більш сучасні, там, з цементом були побудовані, то ті постраждали найменше. Традиційне пошкодження – це штукатурка, розмивання штукатурки, грибок. Не одного було об'єкта, який би, відновлення якого коштувало б менше, ніж двісті тисяч гривень. Найвище, яке ми розрахували, це було мільйон двісті.
За тиждень група викладачів з Кропивницького обстежила двадцять будинків. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.